Всім привіт! Мене звати Тарас. Сьогодні скажу вам про дану лінію гранулювання комбікорму від фірми Артмаш. Даний гранулятор на 22 кВт, потужність нього 22 кВт, 1500 оборотів редуктор. Даним гранулятором можна гранулювати комбікорма і можна робити з зернової навіть пелету. Ми брали дану лінію гранулювання на фермерське господарство ЄДК, але дану лінію обслуговую суто я сам. Я працюю на їй вже більше 2 років. Ми займаємося виробництвом комбікормами у своїх потребах та й також можемо часом продати для людей, тобто даний вид комбікорму. Це для птиці і для свинарства. Ми вирішили купляти у фірми Артмаш, так як ми дивилися, багато розглядали варіантів. Вони нам по телефоні розказали і також запропонували приїхати, подивитися, що вас цікавить, запитатися. Нас цікавило згранулювати комбікорм нашою сумішю, так як там було дуже великий відсоток кукурудзи і соєвої макухи. І прийшли висновку, що тут ціна відповідає якості порівняно з другими. Вона трішки була завищена, але вона оправдовує своє тим, що ми випробували також виробників. Артмаш, лінія гранулювання получилась доволі якісною, що дуже радує і не шкода дати за неї такі гроші. Тобто товар відповідає своїй ціні однозначно, це 100%. У нас був гранулятор 11 кВт, пасова передача. Ми проробили з таким гранулятором протягом півроку до року. Ось ця пасова передача, вона є неефективна, тому що там потрібно підібрати сильно зволоження гранули, зробити ідеальне і рівномірне всієї суміші, і тоді можна буде згранулювати відповідний комбікорм. І ми вирішили другий раз дорогше й заплатити і, звичайно, взяти редукторну передачу. Гранулятор від Артмаш, звичайно, себе зарекомендував. Дуже, дуже, дуже з хорошої і з якісної сторони, як в обслуговуванні, так і в гранулюванні, як і в продуктивності. Артмаш матриця 2,8 мм вказує від 300 до 600 кг. Тобто ми суміш нашу не зволожуємо в змішувачах, ми робимо по сухій. Продуктивність у нас виходить 400-500 кг в годину комбікорму ми робимо для свиней. Можливо, це все залежить від самої ж сировини, що ви даєте по зернових групах. Можливо, навіть 500. Для птиці, там, де більший вміст кукурудзи, там буде 400 кг. Якщо у вас щось стається, вас реле просто вибиває, і ви заново собі з кнопки запускаєте. Причина тому, що воно може вибити, це просто де піде великий поток сировини, яка повинна гранулюватися. Воно може просто стати, тому що тут стоїть амперметр, він більше 44, автоматика зразу виб'є і попередження, щоб не пішла нагрузка на наш 22 кВт мотор, бо може згоріти. Значить, по поломках великих особо, це мелочі, я кажу, це електроніка була, що реле на мотор грілося, воно вибивало. Це заводський брак самого реле більше всього, що вибивав на моторчику 2,2 кВт, де йде обдув на охолодження гранули. Сам мотор грівся, виходить. Ми подзвонили на Артмаш, з менеджером зв'язалися, ми зняли, значить, відео, показали причину, в якій релюшці воно б'є. Люди за день вирішили питання, на наступний день відправили нам вже поштою цей самий конденсатор. Ми поставили новий і протягом вже, рахуйте, що 2,5 роки ми про ту проблему навіть не згадуємо. Тобто воно в нас працює так, як і працювало знову. Претензій по якості обслуговування немає.